Всім привіт, сьогодні з вами Митр. Це означає, що найближчі хвилин 5, а може й довше, ми будемо говорити про фентезі фантастику. І сьогодні у нас на огляді така книжка, яка називається «Хроніки Амбера. Двори Хаосу». Це п'ята частина з пригод принца Корвіна, з п'ятикнижжя Корвіна, з десятитомників Амбера. І це якби невеличкий фінал арки, як зараз говорять. Адже це дійсно фінал п'ятикнижжя Корвіна. Отож, якщо повертатися до короткої спогади, що було у всіх попередніх чотирьох книжках, то варто сказати, що тут нами розкривалася історія принца Корвіна та його повернення із землі, де він довгий час був, втративши пам'ять, до королівського двору Амбера та спроби захопити Амбер. Постійні були сутички, інтриги всередині королівського двору Амбера, було таємне протистояння з таємним ворогом, який у четвертій книжці вийшов на чільне місце. І також ми вже дізнаємося, хто головний антагоніст циклу і хто закрутив таке колесо подій, які здатні знищити весь світ Амбер. Так, тому адже тут така от велика епічність під кінець четвертої частини, на початок п'ятої, ми підходимо до того, що світ Амберу стоїть перед загрозою знищення, адже Бранд, головний антагоніст серії, ухитрився пошкодити таємничий лабіринт, який є основа Амбера. І тут вибору небагато. Тут або поремонтувати лабіринт, правда, це буде ціною життя, наприклад, Оберона або Дворкіна, або знищити світ, перестворивши його заново. Проте Оберон, як справжній мудрий правитель, який любить Амбер і все продумує наперед, вирішує, що Амбер вартий того, щоб пожертвувати своїм життям для нього, та вирішує, що наступником його буде Корвін. Проте, як знаєте, наш герой Корвін не був би Корвіном, якби тут не брикнувся і зрозумів, що йому не дуже то вже й потрібен королівський <clears throat> трон Амбера. У такому от стані ми підходимо на фінал циклу. Отож, фінал починається грандіозно. Адже фактично Оберон пробує поремонтувати лабіринт, світ струшується у гігантському штормі, адже уявіть собі, вся та світобудова, яка була, зазнає величезної перебудови та зміни. Фактично вся ця книжка – це такий великий фінал про спробу поремонтувати лабіринт. Та як світ тут відчувають потрясіння, то автор зробив світ максимально химерним, максимально цікавим. І якщо порівнювати з чим, то я скажу, є такий автор фентезі Майкл Муркок із Британії, і його світи, хроніки Корума, хроніки Ірокези, хроніки Еврика з Мельбоне, це досить схоже, адже тут відбуваються всі ті такі великий хаос, такі метаморфози, такі от величезні зміни, такий величезний шлях. Світ рушиться, світ міняється. Корвін мчить на випередки світової бури, аби встигнути зремонтувати світ. Якщо говорити про фінал, то я думаю, варто сказати, що фінал вийшов то досить такий достойним. Адже тут більшість рушниць таки вистрілило, а головного гада покарано, правда, деякою ціною життя улюбленої сестри Корвіна. Ми розуміємо ще частину інтриг.
Ми розуміємо, що таке самопожертвування заради королівства і заради світу, якого любиш. Це, наприклад, той самий король Оберон, який пожертвував своїм життям, щоб поремонтувати лабіринт. Ми розуміємо, наскільки Корвін любить світ. Ми розуміємо, що далі буде. Ну і знаєте, взагалі, якщо підсумовувати фінал, то я скажу, що фінал вийшов досить достойним, досить вартий уваги. Проте досить коротким, адже книжечка сама коротша має всього-навсього 174 сторіночки. Якщо говорити про саму книжечку, то вона тут така невеличка, але така якісна, добротна ілюстрація у Богдана досить такі от стилізовані. Якраз під зміну світобудови, якщо бачимо тут, тираж, як завжди, не вказано. Ну і те, що я говорив, що досить класний, досить якісний та досить вартий прочитання циклу. Тим більше можна купляти не 5 окремих книжечок, можна купити у зменшеному форматі, а можна купити от таке от чудове п'ятикнижжя Корвіна. Коштує воно десь зараз в районі 400 гривень, проте, думаю, воно того вартує. Ну і от якісь отакі от вони хроніки Амбера. У мене є зараз тут є 4 тома. Огляди я зробив на всі 4. І що ще варто сказати, що я дуже люблю цей цикл, він дуже класний, дуже цікавий, дуже колоритний. Авторська ідея Роджера Желязни з мультивсесвітом з тінями також дуже класна. І, до речі, про окрему світобудову Амбера, я думаю, я зроблю окреме відео, адже це дуже цікавий, дуже класний світ. Так само би хотів зробити щось про персонажів Амбера, та як вони тут також досить колоритні. Також Роджер Желязни теж дуже любив свій світ, написав карманний путівник по замку Амбера. Я його ще, правда, не купив, але думаю, колись часом воно у мене також буде. Та й таке от. Нагадую, що з вами був Митр. Радий, що ви дивились моє відео. Всім щасливо, пока. Почуємося, побачимося. Ну, якщо хочете мене підтримати, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ну а якщо маєте якусь копійчину, то нагадую, що війна триває і бажано підтримати нашу мужню армію. Всім пока!